У Брацлаві на Вінниччині створюють мурал «Дякую захисникам України». Локацію обрали у центрі селища при дорозі. Він буде третім, який малюють у рамках всеукраїнського проєкту «Мистецькі експедиції». Проєкт стартував ще у дві тисячі двадцять першому році. На стіні зобразять герб України та слова подяки воїнам. Мурал планують завершити за два місяці. Усіх охочих просять долучитися донатом. А з нами на зв'язку Людмила Гарарук, засновниця та керівниця культурно-мистецького проєкту «Мистецькі експедиції», та художник Ярослав Ткаченко. Вітаю вас!
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що це буде за мурал?
А це буде мурал, не перший, як ви сказали, це буде вже третій мурал, тому що перший був створений у двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році, ще до великого вторгнення Російської Федерації. Він був створений в селищі Макарів разом із спілкою учасників бойових дій Макарівщини. Дякую захисникам України. Другий мурал був, був створений щойно у липні в Райгороді. Теж дякую захисникам України. У кожного муралу секцію. Єдине, що залишається постійним, це герб кружок, тризуб і напис «Дякую захисникам України».
Отаке от питання, а хто ж буде його розмальовувати?
Займаються цим різні художники. В Макарові цим займалася Віолетта Цибочкіна, художниця і викладачка Київського національного <clears throat> університету будівництва. А далі естафети її студент Ярослав Ткаченко, який знаходиться поряд зі мною.
Добрий день. Я до вас на Вінниччину приїхав з села Трипілля, що на Київщині. Мене запросили, сказали, є отакий прекрасний проект. Дякую захисникам України. Мурал ми плануємо а, робити по всій Україні, в містах і селах. Неважливо а, населення, неважливо а, маленьке, велике село. А, важливо, щоб люди відчували цю підтримку, наші захисники не тільки зі слів, а й візуально, що ось наш символ держави тризуб і слова «Дякую захисникам України».
А звідки появилась саме така задумка, Ярослав? Ви як художник, я саме вас розпитаю. Задумка саме такого герб і слова подяки.
А задумка з'явилася, власне, від Людмили.
Угу.
Вона автор, тому <laughs> слово надаю.
Так, я є ідея, але я би дуже була рада і щаслива, щоб цю ідею підхопили якомога більше людей, причому в різних громадах. Бажано, щоб це були населені пункти біля доріг, де є дуже жвавий автомобільний рух, де приїжджають і військові, і цивільні. І тут залежить все від бажання громади, самої громади. Насправді це робити настільки легко, що ми починали і перший, і другий, і третій проєкт вже починаємо. Без сталого бюджету все залежить від розміру стіни, все залежить від бажання самої громади, від людей в громаді. А творча ідея, будь ласка, ми готові надати її для користування, підхоплюйте і робіть.
От ви заговорили саме за бюджет. Де берете кошти на розхідники? Це донати чи, можливо, вам хтось допомагає?
<clears throat> Ми починаємо з ідеї, ми починаємо з спілкування з громадою, з представниками громади, з представниками влади. Ми ніколи не приїжджаємо на ці проекти з якісним бюджетом. Ми розраховуємося на місці і шукаємо гроші на втілення проекту прямо місця.
Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок і розповіли про таку чудову ініціативу.
І я вам дякую і дуже хочу побажати всім приєднатися до цього флешмобу, мурального флешмобу. Дякую захисникам України.
Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Людмила Гарарук, засновниця та керівниця культурно-мистецького проєкту «Мистецькі експедиції», та Ярослав Ткаченко, художник.